Пасіфлора із серії Алегорій – це тропічно-фруктовий коктейль у флаконі. Стартує соковитими бризками різноманітних цитрусових і швиденько переходить у маракую, яка є плодом, власне, квітів пасіфлори або страстоцвіта. Я також чую ще персик і манго, до речі, наче пробігав мультифруктовий сік. Такий знайомий з дитинства запах. Навколо тої багатоликої центральної маракуї жваво кружляють водні, зелені нотки і особливо доречний іланг з його теплим екзотичним відтінком. Здається, в базу також поклали незаявлену деревину з мускусом. В найкращому сенсі проста, зрозуміла і милозвучна композиція для любителів об'ємних фруктових парфумів. Але при своїй напускній легкості він доволі таки солоденький і плотний на мій ніс, що робить його цікавим для експериментів у використанні в різні пори року, а також для міксування з іншими ароматами. В даному випадку мова про перший випуск цієї туалетної води, флакон дві тисячі вісімнадцятого року. Ідеально збережений і насичений аромат.